Оснащений дзвінком, пляшкою з водою та замком. Інспектор взводу номер 1 роти номер 3 старший лейтенант поліції Микола Кушнір каже, на велосипеді для поліцейських є все необхідне для патрулювання.
Нам взяли такі підсумки, в які ми кладемо аптечки, рулетка, фарба, якщо ДТП, наприклад, потрібно оформити. Також свої матеріали, адмінматеріали.
До складу велопатруля, каже, долучається другий рік поспіль.
У нас просто є своя зона патрулювання, якої ми дотримуємося. У нас всі ті самі повноваження, що і працівники патрульної поліції, реагуємо на всі види правопорушення, які є.
Перевіривши справність двоколісного, о 10 ранку Микола Кушнір разом із напарником виїжджають на патрулювання своєї території.
Ми прибули до долини Троянд, це наш квадрат на сьогодні. Долина Троянд, бочка. На даній ділянці є проблемна зона, це у нас газон. Тут виходять люди, відпочивають, беруть з собою алкогольні напої, слабоалкогольні, і починають розпивати. На це ми, звичайно, реагуємо.
Доки їхав до першої точки, каже, встиг засмагнути.
Навіть через формений одяг все одно ти відчуваєш, під вечір вже відчуваєш, що на сонці ти сьогодні побув.
Поліцейські велопатрулі черкащанка Софія Олейчук говорить, бачить часто.
Ти ж можеш тормознути його не так, як він їде на машині. Ти ж його можеш навіть і крикнути, він ж почує. Я ще хотіла, думаю, може мене взяти. Ну, думаю, <laughs> старших не беру.
Прогулюючись із дітьми, систематично зустрічає поліцейських на велосипедах, розповідає місцева жителька Валентина Лук'яненко. Каже, з ними спокійніше.
Бачити приємно, що їздять, що слідкують за порядком. Ну, я думаю, що вони не зайві.
Цьогорічний сезон велопатрулювання розпочався тиждень тому, говорить речник патрульної поліції Олексій Драгун.
І буде закінчено, вже дивлячись на відповідні погодні умови для саме велопатруля, орієнтовно серпень, вересень, можливо, жовтень. За сезон минулого року велопатруль обслужив 195 викликів, винесли 218 постанов у сфері громадської безпеки та 305 постанов в сфері безпеки дорожнього руху. Знайшли одне авто в розшуку та виявляли, ймовірно, наркотичні речовини у громадян.
Протягом тижня велопатрулювання, додає речник, поліцейські виявили порушення правил паркування та правил громадської безпеки. Точну статистику поки не називають. Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.